Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, що я замовила собі на Чорну п'ятницю, так? І до Нового року там є такий досить цікавий наборчик. І хочу показати, ось така упаковочка дуже класна. Я приймала участь в Інстаграм в розіграші у Людмили West Needle, якщо ви знаєте, канал є такий, і вона розробляє свої схемки, вона робить піни. Ну, подивіться, якщо кому цікаво, хто ще не знає, я залишу посилання під цим відео. І, ну, знаєте, я особливо не приймаю ніяких участі, ні в жодних розіграшах. Колись так приймала, зараз ні. А тут щось, ну, не знаю, щось так, мета, ладно, ну, щось захотілося мені. Прийму участь. І до мого здивування я виграла в цьому розіграші. Чому вирішила приймати участь в розіграші? Тому що мені сподобалося, що Людмилка виставила на розіграш. Там було дуже класні схеми, ще й з паком бісеру та гудзиками ручної роботи, зробленою Людмилкою. Так? Там було три схемки з паком, органайзер був і магніт для голочок, сніжинка, квітка. Зараз все вам покажу. І два піна. Ну, клас, мені дуже сподобалось, воно все таке красиве. І зараз покажу, як це все виглядає. Ось так все красиво виглядало. Так, упаковані магнітики. Їх два. Чудово. Так приємно отримувати такі посилочки. І ось так зав'язані три схемки, перев'язані. І ось органайзер. Так, і ще в Чорну п'ятницю я замовила собі три наборчику для вишивання Woodland Craft, так, але замовляла не на їх сайті, а замовила через розетку. Мені дуже сподобалося, ви знаєте, ціни, ну, класна скидка була. Замовила собі дракончика, так як наступний рік буде дракончика. І два таких ось браслетика. Один я замовила спробувати, я ще такий не купляла, це бісер, а другий замовила ниточками. Я знаю вже, хто багато вже з дівчат вишивали, я ще не пробувала. Я взагалі нічого собі не купляла. От як почалась війна, я нічого собі вишивального не купляла, немає в мене бажання. А тут думаю, ну так, у мене і день народження, і Чорна п'ятниця, замовлю собі такий подаруночок і на Новий рік ось такий дракончик.
Наступний рік у нас дракончика. Мій син, старший дракончик, народився в рік дракона. Тобто буде доречно вишити такий. І я намагаюся кожного року якусь вишити іграшку. Так, і покажу вам, дивіться, по яких цінах чудових. Так, дракончик у мене вийшов самий дорогий, 187 гривень, 166 це браслетик з бісером, і 123 це браслетик ниточками. Так, покажу вам. Ось така заготовочка, досить велика. Так, бісер, який входить. Так, зелений фетр. Бачите, є там. Я не дуже його люблю, ось цей з серединкою срібною, але нічого, може заміню, не знаю поки що. Я не дуже його люблю. Так, ось такі. Два їх, три. Три кольори з серединкою срібною, всі зелені. Так, ну, схемка. Так. І ось така листівочка. Дуже приємно. Так, це перший наборчик. Не знаю, вам показувати чи ні. Ну, покажу, раз вже почала, так? Ось такий наборчик. Органайзер. Мені дуже подобається, що є такий. Коли він залишається, можна потім на інші проєкти брати. Його тут аж 8 кольорів можна закріпити. І ось з чого складається браслетик. Щоб закрити сторону. Так, і листівочка. Ось така гарненька. Схемка. Все дуже, дуже чудово, класно, за 123 гривні. Просто чудовий наборчик, мені дуже подобається. Так, і ще один. Так, там ще один був такий з фіолетових кольорах, але в наявності його не було. Я більш його хотіла замовити, але ну, нічого, іншим разом, можливо.
Так, дивіться, які класні кольори. Мені подобається алібастровий. Тут немає бісеру з серединкою срібною. Мені це подобається. Нема золотого, також мені подобається, тому що він облазить. Іноді таке буває. Ось така листівочка. Бачите, в усіх трьох наборчиках у мене різні листівочки попалися. Дуже класно. Як вишью, обов'язково покажу, що в мене вийшло. Так, розпочнемо з органайзера. Ось такий органайзер, розфарбований власноруч. Так, і ось такі піни кльові. Дивіться, які класні. Ну, ще чудові. Так, два піна, магнітик. Дуже приємний. Оформлений так гарно. Клас. Ось такий приємний подаруночок. Бачите? Так, і ось ще один. Дуже класно, дуже подобається ручна робота. Це дуже приємно. Тим паче отримувати такі подаруночки. Так. І ось така одна з схем. Що йде в комплекті? Бісер і власноруч такі гудзики зроблені. Це ялиночка, подаруночок і ось такий астролист, якщо я не помиляюся. Так, він буде кріпитися ось тут на поясі. Тут ялиночка і подаруночок. Так, покажу вам. Схему не буду показувати, так, ось як виглядає. На цій стороні схемка. Тут, бачите, який гарний принт, оленятко таке гарне. І ключ до схеми. Дуже приємно брати до рук таку схему. Дуже мені сподобалось. Ось вирішила вам показати ближче. Ось така ялиночка. Подаруночок такий гарненький. Бачите? Дуже приємно отримувати такі наборчики, я вам скажу.
Цю схемку я планую вишити до новорічних свят. Буду підбирати тканину, подивлюся, що в мене є. Так, тут покажу вам, що було тут бісер весь, який йде до цієї схемки, до цього дизайну є в мене тепер і зірочка, яка пришивається ось тут. Так, схемку я вам розкривати не буду, тому що вона на два листочка, але покажу тут такий маленький принтик, ось така мишка. Бачите? Так, і ось ще одна в мене схемка така, до неї йдуть ось такі бусинки. Оця по центру пришивається, і оці маленькі. Так, зараз я вам покажу сторінка, кому треба, дивіться. Сторінка Людмили і сторінка магазину West Needle Store. Так, і покажу вам, що у нас всередині ось так. Ось тут такі, бачите, малюночки. Ось такий сніговик чудовий. Так, дуже приємні схемки, як бачите. Дуже приємно їх тримати в руках, працювати з нею, з цією схемою. Це таке, знаєте, естетичне задоволення. Дуже дякую Людмилі за такі чудові подарунки. Так, і на завершення покажу вам трошечки свого процесу, який я ще не завершила. Ось такі чудові дракончики. Я вже вишила їх так, 4 п'ятого вишиваю. Тут він закритий, тому що цього дракончика моя дочка буде дарувати своїй подружці. І так, щоб вона його не бачила, я його закриваю. А вам, звісно, я всі дракончиків покажу і в Інстаграм буду виставляти фотографії. Дуже вони класно відшиваються. Тут по схемі був якийсь інший напис, я змінила на рік наступний, 2024. Ці схемки, цих дракончиків я знайшла в дуже старому журнальчику Cross Stitch Crazy 174. Я вам зараз не скажу, який це рік, тому що в мене просто було збережено дві сторінки. Я вам покажу, мабуть, вставлю сюди в це відео ось ці дві сторінки. Ну, якщо комусь потрібно, той собі обов'язково знайде.
Так, це в нас дизайн Maria Diaz. Вони мені дуже сподобалися, їх тут багато, так, досить багато, вистачить усім, я так думаю, на будь-який смак. Так, які хочеш, тут і зелененькі, з кульками, ну, які хочеш, і сумні, і веселі. Я думаю, що ви зможете собі обрати, якщо захочете вишити щось таке. Так, ну мені це дуже сподобалося. Бачите, вони такі невеличкі, я вам ближче покажу, але дуже милі. Ось цей взагалі такий класний. <laughs> Прикольний, дуже мені подобається. І кольори дуже класно підібрані. Я нічого не міняла, все по схемі. Ось всі кольори по схемі. Я жодного кольору тут не змінила. Ну і все, це на сьогодні все. Все, що хотіла, те я вам показала. Вам бажаю всього самого найкращого і до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!